Вітаю, як завжди, о цій порі на телеканалі ТВА стартує інформаційний випуск новин теми дня. У студії працюю я, Діана Добинда. Вже за мить головні події вівторка, 10 грудня. Всі деталі далі у нашому випуску. Росія продовжує завдавати ударів по території нашої держави, ігноруючи міжнародні норми та закони війни. Окупанти спрямовують свої атаки на цивільну інфраструктуру, житлові будинки, лікарні та школи, що призводить до загибелі мирного населення. На Донеччині внаслідок атаки двоє людей загинули, семеро зазнали поранень. За добу поліцейські задокументували майже 3000 ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували 7 населених пунктів. Пошкоджено 31 цивільний об'єкт, з них 13 житлових будинків. На Херсонщині внаслідок ворожих влучань постраждали 7 цивільних громадян. Були пошкоджені 8 приватних будинків та 3 багатоповерхівки, медичний заклад, 7 автомобілів, серед них 4 транспортні засоби поліції. Загинув смертю хороброго воїна, захищаючи Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Солдатові Руслану Солтичу, воїну військової частини А-4007, віддали останню шану в селі Глибочок. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Народний фонд продовжує опікуватися забезпеченням українських і, зокрема, буковинських лікарень всім необхідним для надання якісних медичних послуг. Чергову допомогу отримав ще один чернівецький медзаклад. Деталі у нашому сюжеті.
Українські лікарі щодня рятують життя людей. На передовій наші воїни можуть покластися на них навіть у найзапекліших боях, віддаючи в їх руки свої долі. Тим часом медики тилу дбають про здоров'я всієї нації, забезпечуючи захист мирного населення від російських загарбницьких планів. Зокрема, на лікарні Буковини покладена важлива місія – стояти на варті здоров'я не лише наших краян, але й тисяч переселенців, які евакуювались сюди після початку широкомасштабного вторгнення і, що ще відповідальніше, лікувати українських військових після важких поранень на фронті. Саме тому підтримка наших медичних закладів наближає перемогу та дає народу силу для подальшої боротьби. Зважаючи на це, благодійний народний фонд докладає зусиль для постачання до лікарень як України, так і Буковини, зокрема, вкрай необхідних медикаментів та медзасобів. Цього разу вже вкотре допомога фонду надійшла до обласного клінічного кардіологічного центру.
Вчергове благодійний фонд «Народний фонд» завітав до Чернівецького кардіологічного центру Не з пустими руками, завдячуючи нашим румунським партнерам, персонально пану Еммануелю Бешлязі, ми сюди доставили сьогодні лікарські засоби, медикаменти, санітарно-гігієнічні засоби.
У Чернівецькому кардіоцентрі наголошують на актуальності гуманітарного вантажу, зважаючи на велику кількість складних пацієнтів та високу потребу у ліках.
Багато, але такої якості препаратів я фактично ні Дякую. Це у нас уже не перша їх допомога. Ця співпраця триває вже більше року. Ми неодноразово отримували отакими траншами досить великий такий набір різноманітних медикаментів і виробів медичного призначення, які мають дуже широке застосування у наших пацієнтів. Це пацієнти кардіологічного напрямку, хворі серцево-судинними захворюваннями, які лікуються і в стаціонарі нашої лікарні, і амбулаторно, і в тому числі це військовослужбовці.
Гуманітарний вантаж, який передали медичному центру, запорука результативності лікування, каже гендиректорка. Адже медикаменти не лише допомагають якісно боротися з різноманітними недугами за допомогою найновіших лікарських засобів, а й запобігати ускладненням. І що найголовніше, благодійна допомога одразу може йти на лікування, а отже, така підтримка надзвичайно важлива для пацієнтів.
Ці всі медикаменти надзвичайно якісні. Це фактично брендові виробники, які виробляють ці ліки. І самі по собі ліки досить такі трендові, які дуже широкі мають застосування. І в деяких випадках не кожен пацієнт в змозі собі навіть, скажімо, забезпечити лікування такими брендовими якісними препаратами. Тому, безумовно, це досить суттєва для них допомога і матеріальна в тому числі. Юріч нас якби так не ображає ніколи, він завжди про нас пам'ятає.
Передані Народним фондом медикаменти належать до основних груп препаратів, які призначають для лікування пацієнтів кардіоцентру, тому й необхідність у них дуже висока.
Там є препарати, які дозволяють контролювати артеріальний тиск, там є дуже багато дороговартісних антикоагулянтів, там є різні препарати метаболічного спрямування, тобто весь фактично спектр в повному комплексі всіх ліків, які ми використовуємо в кардіології.
Народний фонд – надійна підтримка для медичних закладів як Буковини, так і інших регіонів України. І як запевняє представник фонду, завдяки таким спільним зусиллям пацієнти можуть оперативно скористатися наданими ліками та медичними засобами, адже у воєнний час фінансові ресурси як держави, так і кожного громадянина дуже обмежені.
Лікаря, керівника цього центру, що як народний депутат, який брав неодноразово участь у прийнятті бюджету, я розумію, що особливо в цій ситуації, коли ми стримуємо рашистський наступ і в більшості бюджет залежить від наших західних партнерів, тому зараз ця допомога, будь-яка допомога, вона буде дуже потрібна нашим лікарям.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Щороку 10 грудня у світі відзначають День прав людини, який був заснований Генеральною асамблеєю ООН у 1950 році. З цієї нагоди у Чернівцях відбувся форум «Майстерня прав людини», який став майданчиком для обговорення сучасних викликів та пошуку їх рішень. Тему продовжить моя колега.
10 грудня світ традиційно відзначає День прав людини – день, коли кожна держава, кожна спільнота має можливість згадати, наскільки важливими є права та свободи громадянина. Для України це не просто дата у календарі, а важливий маркер боротьби за гідність і свободу, який набув особливого значення після 2014 року. До цієї знакової дати у Чернівцях відбувся форум «Майстерня прав людини», який об'єднав правозахисників, представників місцевої влади, міжнародних партнерів та громадськість.
Ми в тісній взаємодії з нашими міжнародними партнерами «Право на захист» мали на меті сьогодні привернути увагу усіх буковинців від наймолодшого до найстаршого, до різних вікових категорій, що про права людини це не про слова, це про європейські цінності, це про демократію, це про Україну, яка має майбутнє. І насправді метою нашого форуму, ми її назвали «Майстерня прав людини», вибудувати сьогодні алгоритм дій, який має стати метою удосконалення додержання прав людини у різних сферах.
Учасники обговорювали найбільш нагальні проблеми: права внутрішньо переміщених осіб, право дитини на майбутнє, забезпечення рівних можливостей для людей з інвалідністю, про протидію мові ворожнечі, основи захисту прав людини в умовах війни тощо. Подія мала іще один акцент – залучення шкільних омбудсменів, які представляють нове покоління захисників прав людини.
Крім того, ми сьогодні зробили наш форум локальним, тому що буде працювати одна локація, яка буде приурочена саме нашим новообраним шкільним омбудсманам, які в пілоті ми взагалі є першими в Україні. Саме для них сьогодні буде працювати ціла команда правників, починаючи від сфери освіти, від регіонального представництва уповноваженого з прав людини, і підсилювати нас будуть наші амбасадори, це обрані студенти з юридичного факультету Чернівецького національного університету.
Чернівецька область, як одна з найбезпечніших регіонів, стала прихистком для понад 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тому й звернення від ВПО складають значну частину запитів. Окрему увагу привертають труднощі із соціальним забезпеченням, каже старший юрист благодійного фонду «Право на захист».
Місцевого населення, але переважно це внутрішньо переміщені особи. Основним питанням станом на 24 рік залишається пенсійне забезпечення, тому що на жаль, побудована система таким чином, що навіть маючи трудову книжку, Людина не може оформити пенсію, тому що там є певні помилки, за які вона не відповідає, і позасудового механізму на даний час, на жаль, не існує. Тому це близько 50% всіх судових справ, які ведуться зараз в фонді.
На другому місці серед актуальних проблем – визнання права власності.
Механізм компенсації за пошкоджене або знищене житло, він передбачає, що дані про право власності наявні в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Але ми розуміємо, що більшість людей, цей реєстр був створено в 2013 році, більшість людей право власності отримали до цього періоду, і цих даних немає. І фактично люди навіть не можуть подати заяви на компенсацію, не кажучи про виплату вже компенсації.
Окрім пенсій та житла, великий обсяг запитів стосується державних соціальних допомог. Йдеться про грошову підтримку на проживання, виплати для малозабезпечених сімей, а також інші види допомоги, які необхідні людям, котрі постраждали від війни, каже Віталій Карпенко.
Працевлаштування і встановлення, наприклад, факту смерті, якщо
Зокрема, нещодавно у місті відкрили перший в області центр захисту прав людини. Серед пріоритетних питань – вирішення проблем ВПО, захист прав членів родин зниклих безвісти та осіб, які перебувають у полоні.
Ми маємо з ними дуже хорошу комунікацію, ми здійснюємо виїзні прийоми громадян, ми проводимо з ними особисті зустрічі, і під час цих зустрічей вони порушують питання стосовно пошуку своїх рідних. Ми допомагаємо їм підготувати звернення, ми допомагаємо їм оформити всі документи навіть стосовно проведення портретної експертизи, взагалі куди звернутися, який механізм.
Зокрема, як зауважила Ірина Ісопенко, кількість звернень до уповноваженого з прав людини значно зросла.
Починаючи з 23-го року і аналізуючи ще 22-й рік, то від Чернівецької області до уповноваженого звернулося близько 550 осіб. Обійнявши вже цю посаду в Чернівецькій області за дорученням Дмитра Валерійовича, виконуючи всі функції повноваження, в 23-му році до нас звернулися вже 1250 людей, 1250 звернень, які ми скеровуємо до уповноваженого. І скажу, що аналізуючи ситуацію до відкриття Центру захисту прав людини, ми маємо теж різке зростання кількості осіб, які до нас звертаються про допомогу, це понад 2000 людей.
Україна сьогодні – це країна, яка не лише бореться за свою незалежність, але й за право кожного громадянина жити у свободі та гідності. Подібні форуми, як у Чернівцях, допомагають не просто говорити про права людини, а й знаходити рішення для їх захисту. І хоча викликів багато, відкриття Центру захисту прав людини в регіоні та збільшення кількості звернень свідчать про важливість таких ініціатив. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.
Травмувалася пішохідка. Минулої доби на Буковині трапилася дорожньо-транспортна пригода. Так, у селі Мамаївці 50-річна кермувальниця автівки допустила наїзд на 37-річну буковинку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок аварії жінка травмувалася, її госпіталізували до медичного закладу. За матеріалами СБУ 15 років за ґратами заочно отримав зрадник, який після повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно увійшов до складу спеціального бойового підрозділу Міністерства внутрішніх справ ДНР і брав активну участь в окупації Донецької області.
Цей уродженець Макіївки раніше у званні підполковника міліції працював старшим інспектором відділу головного управління МВС України в Донецькій області. У липні 2014 року приєднався до терористичної організації ДНР, служив терористам відмінно і за це був неодноразово ними нагороджений. Після повномасштабного вторгнення добровільно увійшов до складу спеціального бойового підрозділу так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР і брав активну участь в окупації Донецької області. За допомогу в анексії регіону він отримав від держави-агресорки нагороди, а також статус учасника і ветерана бойових дій. Після незаконного приєднання Донеччини до РФ зрадник отримав посаду співробітника в окупаційному міністерстві внутрішніх справ по ДНР.
Виявили за допомогою безпілотника. Буковинські прикордонники затримали порушників, які намагалися незаконно перетнути державний рубіж з Румунією. Так, двоє мешканців Дніпропетровської області вибрали для цієї мети одну з найбільш важкодоступних ділянок українсько-румунського кордону. Втім, дрон зафіксував рух невідомих осіб. Завдяки цьому вдалося скоригувати дію наряду для швидкого затримання чоловіків. Відносно них склали матеріали за спробу порушення правил перетину кордону. Таким був цей день для нашого міста і краю. Слідкуйте за нашими новинами на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам гарного та спокійного вечора. Зустрінемось в етері ТВА.